Так, Шепотько.
Да, є.
І Василенко. Так, перший відповідач Національний банк є, да?
Є, ваша честь.
Ганошин, так? Шановні, я розумію, що ви всі вкладники, можливо, ще не всі прийшли. Давайте всіх покличте вкладників. От дуже важна для вас ця справа. Да?
Дуже важливо.
Дуже.
Дуже важно.
Дуже важливо.
Тиснете на суд,
Ні, ніколи.
Ні.
знімаєте на відео.
Ні в коєму разі.
Ми маємо право знімати?
Маєте право. Да зараз всі мають права.
Дякую.
Все добре.
Дякую.
Обов'язків немає, а права всіх є.
Ми тільки віримо в чесність і законність вашу.
Рішення.
Доля наших грошей.
Так, другий відповідач. Таболіна.
Таболін Олексій Сергійович.
Таболіна, да?
Представник за довіреністю.
Так, відповідачі, представники відповідачів. Відзиви на позовну заяву підготували. Значить, Національний банк подав заяву про припинення провадження, так?
Так, ваша честь, да.
Копія цієї заяви є у вас клопотання?
Ну, тільки своє.
Ну, свою надайте позивачу ознайомитись.
Ваша честь, вони можуть ознайомитися з матеріалами справи. А копія тільки для нас входящий документ.
А копію ви не можете зробити? Хіба у вас там в комп'ютері копія не залишилась? Надайте, пусть ознайомиться.
Ну, тільки повернемо.
Так. Повернуть на наступне засідання. Так, у вас є відзив?
Не наступне, це входящий документ, який нам доказ про те, що ми подали.
Спокійно, хай сфотографують. Другий відповідач. Відзиви готували.
На виконання вимог ухвали ми відзив ще не готували. Значить, надаємо документи, які посвідчують повноваження, які запитувалися ухвалою відносно АТ «Дельта Банк».
Через канцелярію понести.
Добре.
Значить, ви там вирішите, чи сфотографуєте, чи подивитесь зараз, да, на наступне засідання, якщо у вас будуть заперечення до цього клопотання, обов'язково надасте.
Так. Обов'язково.
Так, ви заздалегідь підготуйте відео на кожному На сьогодні оголошується перерва в судовому засіданні.
Так.
Ваша честь, вибачте, можна що? У нас було заявлено клопотання разом з позовом. Чи ми могли б його розглянути?
Яке? Яке клопотання?
Про витребування доказів по цій справі. Саме договору застави майнових прав і копію кредитного договору.
Так, а коли ви це клопотання подали?
Разом з позовом 29 березня 2017 року.
У кого треба витребувати?
У сторін просимо, ваша честь.
Ну, конкретно.
У відповідача Першого Національного банку України і у АТ «Дельта Банк».
Так, є позовна заява ваша, так? Де це ваше клопотання, я знайти не можу.
Клопотання було додано додатком до позовної заяви і після позовної заяви йшло.
Так, будь ласка, Марія.
Юль, ну що ти?
Прошу, ваша честь.
У вас є копія оголосіть клопотання?
Так, у нас є копія.
Будь ласка, слухаю.
Громадська організація «Спілка вкладників АТ «Дельта Банк» звернулася з позовом до Національного банку України і АТ «Дельта Банк» про визнання договору недійсним. Спілкою вкладників «Дельта Банк» було встановлено, що договір застави майнових прав було укладено з порушенням чинного законодавства України.
Давайте конкретно по документах, які ви просите витребувати.
Оскільки громадська організація не є стороною договору, не має в розпорядженні примірник договору, а сам договір є важливим доказом у цій справі, просимо суд витребувати у сторін, у кожної сторони по примірнику.
А яке ви відношення взагалі маєте до цього договору? Ну, яким чином воно впливає на ваші права та обов'язки?
Оскільки договір застави майнових прав, який укладений між сторонами, надав статус забезпеченого кредитора Національного банку України, цим самим порушується черговість вимог задоволення кредиторів в ліквідаційній процедурі виведення банку з ринку і насамперед порушує права вкладників четвертої черги, оскільки зменшується ліквідаційна маса за рахунок виконання цього договору.
Та конкретно, що ви просите витребувати?
Ми просимо суд витребувати договір застави майнових прав від 26.02.2014 року номер 06 дріб ЗМП, а також
Я так розумію, це в Дельтабанку. У Національному банку навряд чи це є.
у обох сторін завірену копію кожного примірника.
Є у вас такі документи?
З додатками, які є.
У Дельтабанка є і кредитний договір, і договір застави майнових прав, і додаток до нього.
Все, значить, на наступне засідання я ухвалою зобов'яжу вас надати ці документи.
І обох відповідачів?
Ну, воно у вас є, буде зобов'язано обох. Ну, навряд чи в Національному банку це є.
Ми просимо суд зобов'язати обох сторін надати по примірнику, оскільки, як нам відомо, там є розбіжності між примірниками, які мають суттєве значення для вирішення цієї справи.
Все, зрозуміло. Клопотання задоволено. Запишіть собі на хвилину перерву. Перерва оголошується на 25 травня на 15:20. Так, тише.
25, 15, 20.
15:20, Ваша честь.
Так, все, судове засідання закінчено.
Ваша честь, чи можна попросити до певного часу зобов'язати відповідачів по справі подати відзив з метою того, щоб ми встигли з ним ознайомитись до судового засідання наступного?
Все, все, будь ласка.
Чи можна якийсь строк встановити їм для надання відзиву?
Не передбачено ГПК встановлювати строки для надання відзиву. Не нададуть відзив, будемо слухати за наявними матеріалами. Судове засідання закінчено. Я надію, що хтось один вибере якогось там свого главного, щоб ви тут не стояли перед глазами, да, і нікого не мучили, і себе не мучили.
А що ж ми заважаємо?
Зрозуміло? Бо від вас нічого не залежить.
Ми вам заважаємо?
Все, до побачення.
Добре, добре, але ж ви розумієте,
Да, або йдіть на вулицю і там з транспарантами стойте. Все, до побачення.
Нам на вулицю розрешили.
С транспарантом.
Кожного мільйона представник приїжджає, бо він доносить, так що ваша честь просто ми не хочемо.
Доносьте отам, от, в рупори доносьте, але не в судовому засіданні, в залі.
Та ні, ми не хочемо, ми хочемо так чисто біля вас, спокійно.
Все, до побачення.
До побачення.
У нас зал не розрахований.
Это вообще, да?
Хрена себе, слышишь? Слушайте, это вообще. Он же мог, он бы нас
Такого еще не было.
Я же говорю, блин, все, а?
А что ж вы его так раздражаете?
Без боли.
Ну, вы имеете,
Так, ручка чем?
Боже, ужас, конечно.
А що на вулиці?
Пойдемте, выходите, если вы не против, вниз потихоньку спускаться.
Не надо пересікатися.
Хочет транспорт.